Любі, вітаю вас у TRUEFOOD. Мене звуть Любов, і ми сьогодні приготуємо з вами веган згущене молоко. Нам знадобиться всього декілька інгредієнтів, і перш ніж ми розпочнемо, будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові рецепти корисної кухні, які ви можете відтворити у вас вдома. Тож почнемо ми з води. Ви просто наливаєте воду у ковшик з товстим дном. Воду я для зручності наливаю на кухонних вагах. Сюди ми додаємо сухе кокосове молоко. До речі, використовувати сухе кокосове молоко набагато зручніше, тому що коли ви покупаєте будь-яке рослинне або навіть тваринне молоко у супермаркеті, воно зазвичай має дуже короткий строк придатності. А з сухим молоком ви його вже замішуєте, коли вам треба, під конкретний рецепт, а в сухому вигляді молоко має термін придатності аж один рік. Тому це дуже зручно і економить кошти всієї сім'ї. Додавши сухе кокосове молоко у воду, вам треба добре все розмішати і також додати кокосовий цукор. Кокосовий цукор нам потрібен, щоб замінити білий цукор, тому що така згущенка не буде піднімати рівень цукру у крові. Спочатку я вам раджу зробити за рецептом, тому що кількість цукру я підбирала таким чином, щоб ваша згущенка була доволі солодкою, але при цьому не була приторною. Але якщо вам буде не вистачати солодкості, ви можете додати ще більше цукру. Все це ми ставимо на невеликий вогонь і треба помішувати до тих пір, поки розчиниться цукор і сухе кокосове молоко у воді. До речі, готове згущене молоко ви можете використовувати як начинку, наприклад, для горішків, для трубочок у веган-версії, а також додавати його до млинців, до будь-яких панкейків, просто намащувати на хліб. І, до речі, ми ділились цим рецептом у адвент-календарі в нашій телеграм-спільноті. Ви можете додатись за посиланням під цим відео. І в нас були дуже чудові відгуки від наших клієнтів, які спробували приготувати таке молоко самостійно. Вони, до речі, пропонували нам його додати у продаж, але я вважаю, що кожен з вас може приготувати його вдома, тому я з радістю ділюсь рецептом із вами. До речі, якщо ви об'єднували воду, сухе кокосове молоко і цукор, коли вода ще була холодною, у вас, як і у мене, можуть утворитися такі молочні комочки зверху. Їх дуже добре розчинити за допомогою капучинатора. Звичайною насадкою капучинатора, або як в мене, це насадка для тіста. Я замовляла цей капучинатор на Аліекспресі і використовую його завжди, коли мені треба зробити будь-що однорідним в невеликій кількості. Як бачите, дуже добре об'єднує і розчиняє молоко у нашій масі.
Все готово. До речі, ви помітили, що колір нашої згущенки такий насичено карамельний. Це відбувається через те, що ми використовуємо з вами кокосовий цукор, а не звичайний білий. Тому що якщо б ви робили таке молоко на звичайному білому цукрі, то колір згущеного молока у вас також би був білий або такий ніжно-кремовий. Коли всі цукри розчинились, ви можете відчути це, просто проводячи лопаткою по дну ковша. І коли все розчинилось, просто постійно помішуєте і доводите до кипіння. Як тільки все закипіло, можете продовжувати на невеликому вогні помішувати ще приблизно три-п'ять хвилинок, щоб трішки уварити вашу масу, а потім переливаєте її у зручну баночку для зберігання. Таке згущене молоко може зберігатись у холодильнику до трьох місяців, але я думаю, що воно у вас стільки не протримається. Ви бачите, що воно починає бурлити. Це добре, це нічого страшного, головне помішувати, щоб цукор не почав підгоряти. Таке згущене молоко завжди є у мене вдома. Я зберігаю згущене молоко завжди в холодильнику. Тому ви можете побачити, що коли воно з холодильника, воно має таку дуже щільну текстуру, але все одно проминається ложкою. Тому якщо ви використовуєте його, наприклад, для млинців або для панкейків, ви можете його трішки розтопити у мікрохвильовці, щоб воно було таке доволі рідке, і згущенкою було зручно поливати ваші млинці. Дуже смачно, полюбляють, обожнюють її діти, тому обов'язково спробуйте і напишіть ваш відгук у коментарях під цим відео. Приєднуйтесь до наших спільнот в Інстаграмі, в Telegram, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписались, і до зустрічі в наступних відео.